Прості механізми – це важіль, блок, колесо із віссю, похила площина, клин, гвинт. Важіль – це тверде тіло, що має точку опори, навколо якої може повертатися. Важіль дає виграш у силі у стільки разів, у скільки разів плече D велика сили F більше, ніж плече D маленька ваги P вантажу. F дорівнює P помножити на дріб у чисельнику D маленька у знаменнику D велика. Наприклад, якщо D велика більше, ніж D маленька у 3 рази, то F менше, ніж P у 3 рази. Блок – це колесо із жолобом, у який вкладено мотузку. Нерухомий блок – це блок, вісь якого нерухома, тобто він не може переміщуватися ні вниз, ні вгору, ні вправо, ні вліво. Його можна розглядати як важіль з однаковими плечима. Нерухомий блок дозволяє змінювати напрям дії сили та не дає виграшу у силі. Сила F, яку ми прикладаємо до мотузки, дорівнює вазі P вантажу. Рухомий блок – це блок, вісь якого рухома, тобто він може переміщуватися вниз або вгору. Його можна розглядати як важіль із плечима, що відрізняються у два рази. Якщо плече D велика сили F у два рази більше, ніж плече D маленька ваги вантажу P, то F дорівнює P ділити на 2. Рухомий блок дає виграш у силі у два рази. Похила площина – це будь-яка плоска поверхня, нахилена під деяким кутом до горизонту. Похила площина – це простий механізм, призначений для зменшення прикладеної сили при піднятті вантажу на деяку висоту. Похила площина дає виграш у силі у стільки разів, у скільки разів її довжина L більша, ніж висота H. Наприклад, якщо довжина більша у 3 рази, то сила менша у 3 рази. Прості механізми – важіль, рухомий блок, похила площина – дають виграш у силі F, але при цьому ми програємо у переміщенні S вантажу. Жоден із простих механізмів не дає виграшу в роботі, вигравши в силі, у стільки ж разів програємо у відстані. Це золоте правило механіки. Корисна робота – це мінімальна робота, яку необхідно виконати, щоб підняти вантаж на певну висоту H, тобто без застосування механізму. Затрачена повна робота – це робота, яку необхідно виконати із застосуванням механізму. Внаслідок тертя між рухомими частинами механізму виконується зайва, некорисна робота, тому повна робота більша від корисної роботи. Про вигідність застосування різних машин можна судити, коли обчислити, яку частину повної роботи становить корисна робота. Це і є коефіцієнт корисної дії механізму. Позначається грецькою літерою ета, ета дорівнює А корисна ділити на А повна. Часто ККД виражають у відсотках.
Задача 1. Яку роботу треба виконати, щоб підняти вантаж масою 150 кг на висоту 5,6 метра, користуючись нерухомим блоком, ККД якого дорівнює 84%? Дано М дорівнює 150 кг, H дорівнює 5,6 метра, Ета дорівнює 0,84, G дорівнює 10 метрів за секунду у квадраті, а повна тире питання. Розв'язання. Ета дорівнює А корисна ділити на А повна. Корисна робота – це робота з рівномірного підняття вантажу на висоту H без застосування блока. Пригадаємо формулу для поняття роботи. А дорівнює F помножити на S помножити на косинус альфа. Сила, з якою ми піднімаємо вантаж угору, дорівнює силі тяжіння МЖ. Модуль переміщення вантажу дорівнює H. Косинус кута між силою та переміщенням дорівнює одиниці, бо альфа дорівнює 0 градусів. З цього випливає А повна дорівнює МЖH ділити на ета, дорівнює 10 тисяч джоулів. Задача 2. За допомогою рухомого блока рівномірно піднімають вантаж, прикладаючи силу 100 ньютонів. Яка маса вантажу, якщо ККД блока дорівнює 82,5%? Дано F дорівнює 100 ньютонів, Ета дорівнює 0,825, G дорівнює 10 метрів за секунду у квадраті, М – питання. Розв'язання. Ета дорівнює А корисна ділити на А повна, дорівнює МЖH ділити на FL. Оскільки L дорівнює 2H, ми програємо у відстані у два рази. Тоді маємо ета дорівнює МЖH ділити на F2H. H скорочується, дорівнює МЖ ділити на 2F. З цього випливає М дорівнює 2F ета ділити на G, дорівнює 16,5 кг. Задача 3. Якої маси вантаж підняли за допомогою важеля на 25 см, прикладаючи силу 400 ньютонів до довгого плеча, якщо точка прикладання сили опустилася на 60 см, а ККД важеля 83%? Ета дорівнює А корисна ділити на А повна, дорівнює МЖH ділити на FL. З цього випливає М дорівнює F ета L ділити на GH дорівнює 80 кг.
Задача 4. За допомогою крана вантаж масою 875 кг можна підняти на висоту 12 метрів за 30 секунд. Який ККД двигуна, якщо його потужність 4,4 кВт? Дано М дорівнює 875 кг, H дорівнює 12 метрів, Т дорівнює 30 секунд, G дорівнює 10 метрів за секунду у квадраті, P дорівнює 4400 Вт. Ета тире питання. Розв'язання. Ета дорівнює А корисна ділити на А повна, дорівнює МГH ділити на ПТ. Роботу можна виразити через потужність та час. Дорівнює 0,8, дорівнює 80%. Задача 5. Визначте ККД похилої площини завдовжки 1 метр із заввишки 0,6 метра, якщо коефіцієнт тертя між тілом і площиною дорівнює 0,1. Дано L дорівнює 1 метр, H дорівнює 0,6 метра, μ дорівнює 0,1, G дорівнює 10 метрів за секунду у квадраті. Ета тире питання. Розв'язання. Ета дорівнює А корисна ділити на А повна, дорівнює МГH ділити на F тяги L. Силу тяги знайдемо за другим законом Ньютона за умовою, що тіло рухається рівномірно. Векторна сума чотирьох сил, що діють на тіло, дорівнює нулю. У проекціях на ось Х маємо F тяги мінус F тертя мінус МГ синус альфа дорівнює нулю. У проекціях на ось Y маємо N мінус МГ косинус альфа дорівнює нулю. Допишемо формулу для сили тертя. F тертя дорівнює μn. Із системи трьох рівнянь отримуємо одне рівняння методом підстановки. Із рівняння 2 маємо N дорівнює МГ косинус альфа. Із рівняння 3 маємо F тертя дорівнює μ помножити на МГ косинус альфа. Підставляємо у перше рівняння. F тяги мінус μ МГ косинус альфа мінус МГ синус альфа дорівнює 0. З цього випливає F тяги дорівнює МГ за дужки, у дужках синус альфа плюс μ косинус альфа. Оскільки синус альфа дорівнює h ділити на L, а косинус альфа дорівнює корінь квадратний за теоремою Піфагора L у квадраті мінус h у квадраті ділити на L. Маємо F тяги дорівнює МГ на L у дужках h плюс μ корінь квадратний L у квадраті мінус h у квадраті. Підставимо вираз для сили тяги у формулу для ета.
МЖ скорочується, L скорочується, у чисельнику залишається H, у знаменнику H плюс μ корінь квадратний із L у квадраті мінус H у квадраті. Ета дорівнює 88%. А ось ці 5 задач я пропоную для самостійного розв'язання. У дужках подано відповіді.